Так, ну і сьогодні я скажу всім привіт, дальнобої! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відоса не забувайте кинути лайкос, підписатися цим відосиком, чекайте, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відосиком з друзями. Ну а ми починаємо і продовжуємо їхати. Так, пацани, сьогодні я роблю другий день на дальнобоєві і сьогодні робив стрім. Сьогодні, так як п'ятниця, я проводив прямий ефір в ютубчику нашому улюбленому і вийшов він на годину і 7 хвилин. Тому що я можу сказати, пацани, це відео вийде на 14 хвилин і вийде на топове. Будемо робити два закази, можна було б і один, але почнемо ми, пацани, я взяв перший заказ, от сьогодні на Дафові ще, а завтра будемо їхати, пацани, на тягачу, пацани. Я сьогодні навіть на Дафові на прямому ефірі не робив, тільки на тягачу. І так, починаємо зараз загрузочку, пацани, будемо проводити в цьому, в складі Бусаєво, а закінчувати її будемо вигружатися, пацани, вже в Ніжегородську в порту. Це у нас де, типа, як що? Чекайте, це ми возимо метал, пацани, тут розстояння 3,4 км, чи 4,3 км, пацани. Тому я ж кажу, повторю ще раз, ставте лайки, підписуйтесь. На такому ж самому я тягачу тягав, тільки на сірому, а це якийсь як білий, пацани. Ну що я вам скажу, тягач нічим не кращий цей за Дафа, навіть я вам скажу чесно, моє мнення трохи навіть гірші. Ті, хто були на прямому ефірі, знають, що там було, побачать, яка в нього тяга, і побачать, який він сам цей тягач. Так, вроді внешка нічого, да, а тяга паршива, пацани. Так, опача. Оце я підрізав цього Марка. А, це Мерседес. Дивіться, класно, от мені подобається, дивіться. От увага на прицеп, повторюю, увага на прицеп і на фуру. Я тако їду фурою, і дивіться, як прицеп рухається. Фура прямо, то не рухається, прицеп рухається. Але, пацани, це не суть. Коротше, суть та, що я. Це Мерседес взагалі, я його не підрізав, він сам, типу, вилетів. Суть та, що я, пацани, сьогодні працюю і продовжую працювати. А ще, що я їду тупо без фар. Все, робили світло. О, набагато краще стало їхати, особливо від першого лиця. У мене ще, дивіться, у мене ще такий скінчик, типа, як для дальнобоя. І дивіться, от, під низ. Тупо добре видно руки і добре видно ноги. Тут в цього персонажа були кращі руки довгі, як в Слендермена. Хто знає Слендермена, хто його бачив, типа, хоч його фото, той пойме. Так, ну ладно, пацани, ну і салон сам мені в Дафові подобається ще більше, чим в тягачові. Мені взагалі дав сам в Дафові з усіх фур, які є, і в реальності, і в грі мені сам більше подобається салон в Дафа. Іменно салон. Той сам від Дафа, Давчик, Дафа на трасі, oh yes, так сказати. Ну і от.
Ну і от дав топ. Я вам реально кажу. Дивіться, дивіться, як прицеп добре заходить. Нормально. Так, пацани, нам зараз направо їхати ще 2 кілометри. Погнали. Там писало, що в дужках завод. Я ж не думаю, що це ще на завод їхати, бо це треба в'їжджати в сторону як Арзамаса. Так, ну ладно. Бачите, а тягач вже став, вже би став. Ні, я не обсираю ніяку фуру. Кожна фура хорошому по-своєму, хороша по-своєму, і для кожного фура. Коротше, для кожного фури по-різному. Кожен фури бачить по-різному, як і всі машини, як і всю техніку. Ого, дав сила. Як і всю техніку. Опа! Так, ладно, чекайте, чекайте, пацани, це невдалі моменти. Таке буває, таке буває. Ми нічого не бачили. Коротше, кожен бачить любу техніку по-різному. І для когось цей тягач паршивий, для когось він добрий, для когось він нормальний, нейтральний такий. Для мене він виявився, на жаль, паршивим. Чому, на жаль? Тому що я думав, що буде краще. Але як є, так є, пацани. Не все в цьому світі так, як комусь, так як мені там чи комусь другому подобається. Все, коротше, по-різному. До речі, мене там багато хто питав, на якому я граю сервері. Сервер називається Чилі, Міні, Коля Бінго, і мене можна побачити дуже-дуже часто, особливо на вихідних. <laughs> Ні, пацани, я не то, що задрот якийсь там, ні, я не задрот, я просто. Берка мені подобається, Берка це Блек Раша, якщо що. І от БР мені подобається, я в неї граю, пацани, особливо, от якщо типу, якийсь будній день, то я можу 2-3 години грати, а якщо вихідний 4-5 годин, це мінімум, це моє, пацани. І не обов'язково на дальнобою, я працюю на водолазі, я працюю деколи на інкасаторі навіть, типу, ні, в мене половина на інкасаторі, половина на водолазі. Чекайте, я проїхав поворот. Так, опа. До речі, тягач під цей горб не міг виїхати, цей горбок, типу. Так, але ладно, я ж кажу, не буду я про тягача казати, зайдіть на стрім, все подивитесь. Або це навіть завтра на відео все подивитесь. Я нічиї сили не опускаю, нічиї сили не піднімаю. Так сказати. Тому й, пацани, так. Опа. Я так розумію, у нас що, 6 хвилин на одне замовлення. Тобто відео два замовлення, це якраз 12-13 хвилин. До речі, чогось в мене от останній, типу, останнє слово про тягача і дафу. Чогось в мене на дафу йде швидше замовлення. Я відколи взяв замовлення, на паузі не був, пацани. 5 хвилин, ну, говорив поки. Ні, так я і їхав. Ну, 5 хвилин я їду, пацани. Тобто один заказ я приблизно за 6 хвилин встукаю. Чекайте, я лоханувся трохи тут. 5, за 6-7 хвилин я приблизно один заказ зроблю, а на тягачові я робив 15 хвилин один заказ. І це в натурі, я вам кажу, пацани. Це в мене там і управління було погане, і так. Ну, коротше, ладно. Давайте реально без паузи, щоб подивитися, за скільки впораюсь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, пацани, дафові теж важко.
Тяжкий цей прицеп на нього, пацани. Його прицеп це з вугіллям. Так, ну все одно для мене це давчик, це сила, він витягне, пацани, я вам слово Колі Бінго даю, що він зараз витягне, що він тупо витягне. Я це слово ніколи не нарушав, і він таке витягує. І от він таке витягує, пацани, і дав це реально сила. Я це казав, кажу, казати буду. Як би він тягнув, не тягнув під горб. Лично мені дав заходити. Тихо, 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 тихо. Мені, пацани, дав заходити. Так от, що я казав? Я от приблизно на вихідних іменно ділю час половину на водолазі, то що X2, і там за один предмет там можна від 20 до 25к заробити легесенько. То, що я граю на водолазі і на інкасаторі, пацани, от я ж кажу, за гроші на водолазі і заодно й ще й за гроші на інкасаторі, пацани. Там теж один заказ це десь хвилин 5-6. Ну, пацани, це дві моїх улюблених роботи, на яких я працюю. Раніше я ще працював на МЧС, і зараз щось мене після інкасатора, тим більше водолаза, взагалі відкинуло від МЧС. Тому самі більші роботи, які я на даний час граю, це інкасатор, водолаз. Але рідко ще, отак як зараз, то вже граю ще й на дальнобойщику, пацани. Тому це дві-три роботи, які я граю. Ну, а так ще на яких? Та ніде ні на яких. Ну, ще деколи в поліції. Ну, як деколи. От в мене ще буде про поліцію обов'язково відео, це десь через дня 5-6. Не знаю, може через 8-9. Так, я вже, пацани, на заводі, от зрозуміло, що в дужках був завод. Я так і щось догадувався. Заробляємо 38 тисяч 97 рублів за один заказ, пацани. Ну, непогано, непогано. 7 хвилин 25 секунд я доставив цей заказ. Їдемо, пацани, в Бусаєво, зустрінемось там і будемо брати нові закази. Ну да, пацани, хто б що не говорив, а дав це краща фура. Тепер отак класно їхав, так бігом їхав під музичку, прям бравісімо. Дафові ставлю я все одно 10 з 10, пацани, 100 за стату, по максимальні бали давчику. Я буквально за 4 хвилини добрався, от вірте, не вірте, но реально за 4 хвилини я добрався до ТК. Від Ніжгородська на хвилинку. Це я вам зараз покажу, звідки до куди, пацани. Так, давчик це реально сама-сама топова фура, я її сьогодні ще більше полюбив, я от ніколи так не нахвалював Даф, но сьогодні ще більше. Тобто це я, пацани, дивимось, це приїхав, дивіться, з завода, от звідси я приїхав, пацани. Так я міг через Арзамас їхати. А ну і так, і так входить. Так, вроді навіть швидше. Ну ладно, на хвилини дві, може швидше і на кілометр чи два. Коротше, звідси, пацани, з завода я їхав аж сюди, пацани. Я доїхав за 4 хвилини. Тобто, ви представляєте, я виїхав в 20:30, а приїхав в 20:34. Ладно, пацани. Це все дуже добре. Дав топ, але зараз, пацани, ми з вами що робимо? Зараз ми беремо новий заказ. Десь так само хочу десь туди в Ніжегородськ овощі давайте якісь там. Бусаєво, Ніжегородськ, да. Опа, час, скинув адміністратора, тип.
Таке явлення рідко можна побачити, але воно існує. Це, надзвичайно, відсотків 10, що це справжній адміністратор, і 90, що це не справжній. Того, що накупляють скінів, потім ходять і, типу, для ігроків спокійно, ну, типу, можуть лякати, що, типу, заблокують, але не блокують. Прикиньте, це really настоящий адмін. Не, ну може і настоящий, я ж не знаю, пацани, я нічого вам не буду казати, поки я не знаю. Так, ладно, що я можу вам сказати? Зараз я беру цей прицепик, чіпляю його, пацани, і їду на загрузочку знову таки, пацани, в цей. Опа, давайте посигналили йому. Їду на загрузочку. Їду на загрузочку, пацани. Чекайте. Їду на загрузочку, пацани, в Бусаєво на склад. До речі, цей, якщо це справжній адмін, він зараз за мною може слідити, бо то, що він чого втикав, бо то, що він дивиться, хто їде куди. Він це міг би подивитися, але так йому проще, типу, він міг би подивитися по ігроках, хто де знаходиться, але це довше. Ну, і типа, він просто приїхав ТК подивитися, хто зараз має заказ. І зараз він гарантія, що за мною слідить, щоб я не її ППшу. Якщо я її ППшу по полю, десь по снігу, тако десь трохи, тако, якщо таке, от як я зараз верну, це не рахується, але якщо я добре її ППшу, він тупо мені може дати діморган на годину, а може її взагалі заблокати, якщо чокнутий адмін попаде. Тому, пацани, що, тут треба з цим не шутити, не жартувати, треба обережно так їхати, не старатися ні на які поля, ні на які горби не їхати, бо то що ну його баню, особливо дальнобойщикам, далекобійникам, особливо дають бани, штрафи, діморгани, а воно мені взагалі не потрібно. На мою портити мені славу аккаунта, та й так я не хочу проблем. Я ж хочу грати, зараз ще сиди оце в тюрмі, лишай телефон на ніч, я лишаю телефон чи на ніч, чи на день, там скільки там на годину, чи на скільки там мене посадили і кудись йду. Але я того не хочу, пацани, я не хочу ні так просто батарею садити, ні просто так БР час тратити, і не хочу взагалі в тюрмі бути. Так, загрузились, пацани, нам потрібно їхати в Ніжгородськ. Там вже вроді завода не писало, я просто, просто так за адміна злякався, що ж. Ні, я нічого не порушив, я тому і не злякався дуже, але так, порт. Я їхав сюди, нам зараз потрібно сюди. В порт Ніжгородськ. Та питань нема. Нема питань, хлопці, це у нас останній другий заказ. Можна було б і потригати йти, але вже просто дивіться, вже трохи як пізня година, я вже і на стрімі змучився, в 19:50 його взагалі завершив, бо то що там чуть пізніше начав, і то з другого разу. Тому, пацани, так, це вже другий ефір в мене і то з проблемками. Ну, вийшов на годину і 7 хвилин, славний, славний ефірчик вийшов. Мені сподобався на відсотків 80, там є свої причини, про які я розказав в телеграм-каналі. Все це можете там побачити, хто там є, кого нема, на жаль. Так, бо тут я це все не буду розказувати, тут воно мені не треба. Так, ладно. Погнали, пацани, доїжджати буду до Ніжегорська, напевно, і увімкнусь тоді. Так, давайте. Я щось думаю, що це тільки або середина відео, або початок. Ні, це вже скоро буде кінець відео, пацани. Це вже скоро буде підходити відео до завершення. Ну от, такий зад фури так, і такий грозний перед з фарами. Ти що, ще без ізоленти, знаєте, якісь грозні фари виліплювати, то було б взагалі класно. Так, 2900, 2 км 900 метрів мені ще їхати, пацани.
Дорога дальня, темна ніч, сніг лупаше як не в себе. Коротше, надіюсь, мені ніякий адмін таке той не дасть бана ніякого ні за що. Все, фура йде спокійненько, якщо з пустим прицепом по рівнині йде 150. Зараз так як гружений повний прицеп, то 140 йде по рівнині. Ладно, пацани, зустрінемось десь в Ніжегородську. Кину факти на лицо, поки що я ще в Литкарино, дивіться. Запам'ятайте, я в Литкарино в 20:38, пацани, щоб ви не думали, що я щось кручу, що якісь хріни роблю. Зустрінемось в Ніжегородську, подивимось. Тобто на мості Ніжегородська на кінці подивимось, коли я там буду. Дивіться, 20:38, подивимось, коли я там буду, пацани, щоб просто-напросто показати реально вам, що ДАФ може, щоб ви не сумнівалися і не думали, що я там чогось по якійсь причині ДАФа захищаю. Ну ладно, зустрінемось десь на мосту 20:38, запам'ятайте. Ось він кінець Ніжегородська і, пацани, ой, кінець моста, і о 20:39. Тобто я рівно в 20:38 виїхав з Литкарино і в 20:39 я приїхав. Тобто за хвилину я добрався до Ніжегородська. Ви самі бачите, це ніякий не скріншот, ніякий не монтаж, бо я реально. Опа, що поліція? Якщо ззаді спинять, якщо що, то я стану. У мене права, все в мене грає. Так, в мене, ну я поки що буду по-нормальному їхати тако. О, пацани, поліція. Ну, зараз нарішаємо. Пацани, із-за вельмишановної поліції я провтикав свою фуру. Я вийшов на пару секунд, і вона тупо-напросто пропала нафіг. То що через 10 секунд, коли ти влазиш, вона пропадає. І тупо із-за поліції в мене пропала фура. І все, я другий заказ не зробив. Залишалося 200 метрів, 245 метрів. Не вийшло, але, пацани, все одно. Як вийшло, так вийшло, я вже доїжджав. Обідно, але на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Це у нас була восьма серія, я щось на початку не казав. Зустрінемось завтра в 9. Пока.